Радість пурпурової сови і Пура. Маленька Ра. Наші дорогі улюблені пурпурова сова та Пур уже два роки живуть разом у щасливому подружньому союзі. За цей час вони змогли краще пізнати одне одного. Вони остаточно зрозуміли, що створені одне для одного. Їхня любов міцніє з кожним днем. Їм дуже добре разом. Вони разом відпочивають, засинають і прокидаються. Разом щасливо ведуть домашнє господарство, ніжно піклуються одне про одного. Одним словом, вони дуже щасливі разом. У цього щастя бажають усім вам. Ми з вами, дорогі діти, знаємо, що на планеті Земля відбувається в добрий час все. І це диво теж сталося в добрий час. В добрий час дізналися Пурпура і Пур, що у них буде донечка. Радість була велика. Вони так зраділи, що в них буде маленьке, гарненьке совенятка. І вирішили назвати її Ра. Минув час. На світ з'явилося крихітне чарівне створіння. Пташеня, дитя любові, совушка Ра, як сонечка. Вона виявилася така гарненька, просто чудова. Усі совині родини і вся планета Земля радіють народження нового щасливого життя. Далі буде.